Сила сонця не нова, але вона відкриває нові двері для відновлюваної енергетики. Воно освітлює наш світ і поєднує нас із минулим, теперішнім та майбутнім. Нам потрібна енергія, щоб живити наші домівки та наповнювати енергією наші зв'язки. Сонячна енергія – це шлях у майбутнє. І Solplanet готовий зробити сонце зіркою нової енергетичної революції. Наші сонячні рішення створені на основі досвіду та інновацій, щоб принести світло сонця в життя людей. Сонце – перше джерело енергії для планети Земля. Воно поєднує технології та природу. Дослідження, інновації та розвиток поведуть нас до просвітлення. І Solplanet прокладає шлях і прискорює рух у майбутнє. Сонце існувало задовго до нас, і його світло сяятиме ще для багатьох поколінь. Сила сонця – це майбутнє нашої планети. Solplanet – сонце для кожного.